Приходь до мене з бажанням вчитися та змінюватися. Близька дружба зі мною – це наповнене життя моєю любов'ю та захистом. Я слухаю тебе з величезною увагою. Я невідривно дивлюся на тебе, бо моя увага безмежна. Я повністю знаю і розумію тебе, як ніхто інший. Мої думки охоплюють тебе в нескінченній та постійній любові. Я знаю ті наміри, які маю для тебе, наміри на благо, а не на зло, щоб дати тобі майбутнє та надію. Відпочинь в моїй присутності. Коли ти проводиш зі мною час, твої думки завжди намагаються втекти вперед до сьогоднішніх планів та проблем. Повернись до мене своїм розумом, щоб отримати оновлення та відновлення. Нехай світло моєї присутності оживляє тебе в процесі зосередження твоїх думок на мені. Так, я зможу підготувати тебе до всього, що чекає на тебе в прийдешньому дні. Проведений час разом приємний для мене і корисний для тебе. Не економ на нашому спільному часі. Не піддавайся вимогам завдань, які очікують виконання. Ти обрала найкращу частку, яка не відбереться від тебе. Я завжди з тобою. Я йду перед тобою, щоб відкривати тобі шляхи. Я також іду поруч з тобою. Ніде і ніколи ти не знайдеш більш вірного та відданого супутника, ніж я. Оскільки я завжди перебуваю поруч, у твоїх кроках повинна бути легкість. Не дозволяй проблемам та невирішеним питанням обтяжувати тебе, бо це я несу твій тягар. У світі будеш мати смуток та біди, але не дозволяй їм зігнути тебе. В мені ти можеш мати гарантований мир.
Моя дорога донечко, я хочу, щоб ти засвоїла нову звичку. Намагайся говорити «Я довіряю тобі, мій Небесний Тато», у відповідь на все, що з тобою відбувається. Ця проста практика допоможе тобі побачити мене в усіх ситуаціях, визнаючи мій суверенний контроль над усім Всесвітом. Коли ти подивишся на всі події з цієї перспективи, через світло моєї постійної присутності, страх перестане володіти тобою. Несприятливі обставини стануть можливостями для росту, коли ти підтвердиш свою довіру до мене незалежно від усього. Ти приймеш благословення з вдячністю, усвідомлюючи, що вони виникають прямо з моєї руки в благодаті. Твоє постійне підтвердження довіри затвердить наші відносини і збереже твою близькість до мене. Ти можеш досягти переможного життя, живучи в глибокій залежності від мене. Люди зазвичай асоціюють перемогу з успіхом, коли людина не падає, не спотикається і не робить помилок. Ти вчишся покладатися на мене саме через проблеми, невдачі, слабкості та усвідомлення своєї потреби в мені. Приходь до мене з відкритим розумом і серцем, запрошуючи мене вселити всередину тебе мої бажання. Радій перевагам переможного життя. Я можу вселити в тебе мрію, яка здається тобі нездійсненною. Ти знаєш, що такої мети досягти своїми силами неможливо. Так ти почнеш покладати надії на мене. Це життя вірою, яке вимагатиме робити крок за кроком, спираючись на мене кожного разу, коли у тебе виникне така потреба. Цей шлях не буде усіяний постійним успіхом. Він буде складатися з численних випробувань. Однак з кожним випробуванням тебе очікує зростання. Радій перевагам переможного життя, поглиблюючи відносини зі мною.
Я можу зробити значно більше, ніж ти просиш або думаєш. Приходь до мене з позитивними очікуваннями, знаючи, що для мене немає меж можливого. Проси мого духа контролювати твій розум, щоб ти могла мислити про мене масштабно і без обмежень. Нехай тебе не засмучує, що багато твоїх молитов залишилися без відповіді. Час – великий учитель, і він вчить тебе чекати мене і довіряти мені навіть у темряві. Чим складніше будуть твої обставини, тим швидше ти побачиш мою силу і славу, що діє у всіх ситуаціях для допомоги тобі. Не дозволяй тривогам і проблемам втягнути тебе в суєту і занепокоєння, але старайся розглядати їх як підготовку до моєї допомоги у будь-яких обставинах. Тримай очі і розум відкритими для всього, що я роблю у твоєму житті. Твій Небесний Тато.